Чому більшість людей ніколи не досягнуть якихось результатів в житті, яких вони хочуть, просто по-простому? От є ви і є то, чого ви хочете. Тому що ви не готові взяти відповідальність за цей вибір. Взяти відповідальність — це зрозуміти, що вам дуже багато чого не вистачає. Вам треба працювати над собою, вам треба змінювати свої програми внутрішні, які вас обмежують. Вам треба багато робити, вам треба стати іншою людиною, щоб мати те, чого ви не маєте. І більшість людей не готові працювати. Не готові. Просто не готові. Ось для прикладу. Я зараз створюю навчання по створенню бізнесу. Мені треба 10 людей, яких я безкоштовно навчу, і вони створять бізнес під моїм керівництвом. Я їх повністю всьому навчу. Домовились вчора з людиною зізвонитися сьогодні в 12 годин. Людина не прийшла на зізвон. Просто не прийшла. Тобто людина безвідповідальна. Вона не ну, вона хоче бізнес, але вона не хоче брати відповідальність за те, що їй треба щось робити для цього, розумієте? Ну, немає в світі чарівної пігулки. Її не існує. Є образ мислення, є навики, є щоденна дія, є щоденна зміна себе для того, щоб бути ефективна. Є ризик, є гіпотези, є дуже багато всього, над чим треба працювати, якщо ви хочете змінити своє життя і відкрити свій власний бізнес. Але якщо ви безвідповідальна людина і не хочете брати відповідальність за своє життя, то нічого не буде.